І дріп можна заварити абсолютно будь-де. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні в нас піде дуже цікава річ про таку штуку, як дріпи. Тому що дріпи на сьогоднішній день вважаються найкрутішим способом приготування. Давайте розповім чому. У нас є дуже багато помолів у ucoffee. Ми можемо помолоти каву під гейзер, можемо молоти під турку, можемо молоти абсолютно під усі кавоварки, ми можемо її змолоти під джезву. Але чому саме найкраще молоти під чашку? Ми винайшли таку схему, як дріп. Це йде спеціальний пакетик, куди ми засипаємо помол під чашку, і дріп можна заварити абсолютно будь-де. Ви можете заварити його як і вдома, ви можете заварити його на природі, ви можете заварити його в дорозі, ви можете заварити абсолютно будь-де, тому що кип'яток був завжди. І розетки теж були. Ставте плюс у коментарях, якщо хочете їх спробувати. До речі, можете написати у коментарях ті, хто пробував, як вони вам і що ви можете порекомендувати друзям. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім гарного дня!